Наші воїни продовжують виганяти окупантів з українських земель. На вже звільнених територіях щодня фіксується до двохсот кривавих воєнних злочинів, скоєних ворогами. Мінна небезпека у містах та селах залишається високою. Понад сімдесят тисяч квадратних кілометрів у десяти областях заміновано боєприпасами і вибуховими речовинами. В той час сили оборони щосили стараються чим швидше повернути мирне життя в звільнені громади. З хороших звісток, за даними Інституту вивчення війни, російські війська залишили Киселівку – оперативно важливий пункт у Херсонській області.
Від перших чисел вересня і до сьогодні наші воїни вже звільнили понад шість тисяч квадратних кілометрів території України на сході і на півдні. Рух наших військ продовжується.
Втім, ворог продовжує гатити по наших землях. Нікопольщину обстрілювали всю ніч. Скерували на Нікополь, а також Червоногригорівську та Марганецьку громади, важку артилерію та гради. Минулося без постраждалих. Понівечені шістнадцять багатоповерхових та приватних будинків, стадіон, господарські споруди та газогони. Складна ситуація на Харківщині. Харків та область залишаються без світла. Вийшла з ладу резервна лінія, яка живила населені пункти. Слов'янськ, що на Донеччині, зазнав масованого обстрілу ввечері дванадцятого вересня. Два прильоти у багатоповерхівку, постраждали сусідні будинки. Внаслідок обстрілів поранена жінка, а також загинув вісімдесятишестирічний чоловік. Окрім того, з Донеччини є хороші новини від наших захисників. Підтвердили інформацію, що українські бійці звільнили Святогірськ. Збройні сили України зачистили місто і український прапор вже замайорів на будівлі міськради. Військові також додали, що трофеєм Збройних сил стала російська З Р К «Оса» та ракети до неї.
сто чотири дні боїв за Святогорськ. І ось знову батальйон Кульчицького знаходиться в Святогорську. Зараз дуже рано і туман, але там ми можемо спостерігати за туманом на горі Артема, Лавру і краєвид ранкового Святогорську.